Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Віталій Катинар, я лікар ветеринарної медицини, хірург, і я відповім сьогодні на ваші запитання стосовно кастрації та стерилізації. Всім давайте визначимо різницю кастрації і стерилізації. Значить, стерилізація – це часткове видалення гормонопродукуючих органів. Кастрація – повне видалення. Тобто, якщо говорити про оваріогістеректомію, яку проводимо ми сукам або кішкам-дівчаткам, то ми видаляємо тіло матки, роги матки і яєчники, всі гормонопродукуючі органи. Кішкам і сукам потрібно народити. Це, знову ж таки, є міфом. А існують статистичні дані, що тварини, які кастровані до першої тіжки, вони хворіють менше, вони живуть довше, вони живуть якісніше. Ну, знову ж таки, це міфи, які нав'язані нам, ну, нерозумінням того, що з твариною відбувається після кастрації. Сечокам'яна хвороба у котиків. Знову ж таки, міф, який пов'язують з, з тим, що котики, які кастровані, вони мають більшу схильність до виникнення сечокам'яної хвороби. До статистичних даних, які є європейськими, не нашими, котики, які кастровані до року, які кастровані після року, пізніше року, а ніякої абсолютно кореляції по захворюваності не існує. Таких побічних ефектів кастрації не існує. Міфи, які пов'язують з кастрацією, це набір ваги або зміна характеру, являються нічим іншим, як дійсно міфами. Власник коригує порцію тварини та її рухову активність, проблем, як правило, тут не виникає. А стосовно характеру, то якщо у тварини є темперамент холерика, то вона ним і залишиться. Так, ну і почнемо, можливо, давайте з самого веселого питання, це котики втрачають сенс життя. Питання, знову ж таки, рівня психології котячої. Не уявляють собі щось там, що якогось принца чи принцесу. От, тому, ну, херня якась виходить. Ми відкриваємо рубрику «Весело про кастрацію». <laughs>